Hello everybody, welcome back to my channel. І так, шановні глядачі мого каналу, другокласники, батьки, вчителі. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на сторінку 25, Units 1-2 Review, повторення двох юнітів, та урок Culture, сторінка 26, Surprise Birthday Party, вечірка, сюрприз з нагоди дня народження. І так, почнемо ми з наших Units 1-2 Review, повторення. Look and write in your notebook. Повторимо назви, правопис цих слів. І так, перше – a ball – м'ячик. Друге – kite – повітряний змій. Третє – doll – лялька. Four. Game – гра. Good. B. Read and match. Прочитай і поєднай. I've got an uncle. У мене є дядечко. I haven't got an aunt. У мене немає тітоньки. Отже, це у нас 1C. Two, друге, I've got an uncle and I've got an aunt. У мене є дядечко і тітонька. A. Опис, так? Three, третє, I've got an aunt. I haven't got an uncle. Малюнок B. Прочитайте ще раз ці описи. I've got an uncle. I haven't got an aunt. Two. I've got an uncle and I've got an aunt. Three. I've got an aunt. I haven't got an uncle. Task C. Listen and write in the correct order. І так, послухаємо і напишемо у правильному порядку ці іграшки. У нас є bat, doll, plane та kite.
1,
This is my kite.
2,
This is my doll.
3,
This is my plane.
4,
This is my bat.
Good. Отже, ми почули назви цих іграшок. А зараз прочитаємо та обведемо правильні слова. І так, read and circle. Прочитай і обведи. His name is Hugo. Його звати Hugo. Two. Це у нас дівчинка. Отже, her name is Eva. Окей, її звати Єва. Three. He is happy. Він щасливий. Хлопчик на малюнку під номером 3. He. Бачите, хлопчик. Номер 4. Дівчинка. Отже, she is happy. Вона щаслива. Good. Ну, ось таке review, невеличке, нескладне. А ми переходимо з вами до culture, культура, Surprise Birthday Party. І так, вечірка сюрприз. Вечірка з нагоди дня народження. На дні народження у нас є balloons – кульки. B. Sandwiches – бутерброди. C. Oranges – ну, серед фруктів, мабуть, апельсинки. D. Birthday card – листівка. Вітальна, так? Та E. Biscuits. Biscuits – печиво. Прослухаймо і пронумеруємо у своєму зошиті.
1. Biscuits. 2. Sandwiches. 3. Oranges. 4. Balloons. 5. Birthday card.
Good, well done. So now listen and write the price in your notebook. Послухай і напиши ціну до свого зошита. Отже, скільки коштує яка річ. Так. Oranges, sandwiches, balloons and cards. A birthday card.
Hi, Alex. It's our mum's birthday. Let's have a surprise party.
Sure, Anna. Let's make a shopping list.
We need a cake with candles, some oranges, sandwiches, and biscuits.
How many oranges do we need to buy?
We need 3 oranges. How much are they?
They are 12 hryvnias.
How much are the sandwiches?
They are 9 hryvnias for two sandwiches.
We also need some balloons and a birthday card.
How much are they?
The balloons are 10 hryvnias and the birthday card is 8 hryvnias.
Okay, and how much is the cake?
I don't know. Let's go to the shop and check.
Таким чином ми записали, скільки коштує який з цих речей, так, яка із цих речей. C. Look and write a shopping list, ask and answer. І так, запишіть, будь ласка, shopping list, список покупок, і дайте відповіді на ці питання. І так, shopping list. Four apples, 4 яблука, 12 hryvnias. One cake, один тортик. Окей, ну тут хоча б 100 hryvnias має бути. Так, ну і що ще? Some biscuits. Some biscuits. So, how much are four apples? Скільки коштують 4 яблука? So, they are 12 hryvnias, 12 гривень. How much is one cake? Скільки коштує один тортик? It is 100 hryvnias. Ну, у нас немає інших цін. Хоча б уже 100, якщо там малесеньке щось. How much are some biscuits? Скільки коштує там скількись печива? They are 20 hryvnias. Окей. Поговоріть, розкажіть таким чином про ціни на продукти до дня народження. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами провели останнє відео заняття за другою темою нашого підручника Imagine for Ukraine, другий клас. До зустрічі на третій темі. Goodbye, good luck, на все добре.